Указом президента України від 14 жовтня 2014 року встановлено свято День захисника України. Від імені начальника гарнізону, командувача високомобільних десантних військ Збройних сил України, генерал-майора Забродського Михайла Віталійовича та себе особисто гаряче і сердечно вітаю вас з Днем захисника України. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, миру, добра і нових вагомих здобутків на благо нашої України та її Збройних сил. Нехай цей день наповнить ваші серця вірою в світле майбутнє і процвітання рідної вітчизни. Слава Україні! Слава її захисникам!
Я щиро дякую кожному воїну, я щиро дякую кожному з вас за хоробрість, звитягу, відданість батьківщині і за мирне небо у нас тут, на Житомирщині. Зі святом, шановні, слава Україні!
Розпорядження голови обласної державної адміністрації за сумлінне виконання службових обов'язків, патріотичне виховання молоді та з нагоди Дня захисника України нагородити почесною грамотою Султанбагомаєва Костянтина Ігоровича, старшого лейтенанта 95-ї окремої Житомирської аеромобільної бригади. Старшого прапорщика 95-ї окремої Житомирської аеромобільної бригади.
Я хочу побажати нам усім єдності. Я впевнена, Україна переможе. Миру нам усім, миру в кожну родину, миру в нашу Україну. Зі святом вас!
Нагородити Базилівського Сергія Анатолійовича, начальника штабу, першого заступника командира військової частини А-0339.
Рубиновые части солнца зари, рубят злые страсти, сжигают внутри. Прыгай выше неба, брат и сестра, золотые искры, брызги костра. Радуйся, молоду, крепкой руке, водопад молодость быстрой реке. Бей барабан, пам, пам, баррикады, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины Света, жарят топора, бьются до рассвета.